Печерський районний суд чи не найкорумпованіший суд України.
Отпустите сейчас. Ви провокуєте.
Тут виносили вирок Тимошенко та Луценко, засуджували активістів Майдану, знімали арешт із мільйонних рахунків так званої сім'ї Януковича.
Суддею Печерського районного суду міста Києва було знято арешт з рахунків родини Арбузових.
І відпускали додому беркутівців, тих самих, що брали участь у розстрілі на Інститутській.
Фамилия, спрашиваю судьи. Адвокат, да? Ребята, адвокат? Слушай, сколько ты бабок взял за это? Скажи слово.
На дворі вже стемніло, а їм все не спиться. На одній зі стоянок спального району столиці зібрались активісти «Автомайдану Київ». На порядку денному все ті ж таки служителі Феміди.
Ми бачимо, що твориться зі справами по розслідуванню злочинів Майдану, як саботуються засідання справ по злочинам, які творив Беркут.
Нині своє обурення вони вирішили озвучити не тільки журналістам. І за старою традицією на чотирьох автівках їдуть у гості.
Мы приехали по адресу, где, по нашим данным, живет судья Литвинова, которая первая вынесла заведомо неправосудное решение по делу Галины Шепелевой. Фактически это было ноу-хау в юриспруденции.
Йдеться про справу Родовід банку та суддю Печерського суду Ірину Литвинову. Нагадаємо, вона закрила кримінальне провадження і зняла арешт із майна Галини Шепелєвої.
Прошу прощения, это очень сложное дело. Я стала э, заложницей этой ситуации.
Одразу ж після цього активісти «Автомайдану» вимагають відкрити нову кримінальну справу, тепер уже проти самої судді. Однак за діло береться прокуратура.
Но прокуратура уголовное дело закрыла для того, чтобы была возможность другой судьей, к которой мы ездили, Гладун Кристиной, вынести такое же э, заведомо неправосудное решение. Все это делается под давлением э, заступника генерального прокурора Даниленко.
Чим би це закінчилось раніше, демонструє ось ця картина.
Це таким чином в середньовіччі європейці відвчали своїх суддів від корупції. З нього потім зідрали шкіру і крісло суддівське цією шкірою оббили. І наступний суддя, він чітко розумів, що він сидить на кріслі, яке оббите шкірою його попередника.
Нинішні борці за правду не такі радикальні, тож обмежуються тим, що заходять у будинок і кидають листівки у поштові скриньки.
Ребят, знаете, что у вас в подъезде живет судья Литвинова?
Це сусідка пані судді. Вочевидь, по роботі вони не перетинались.
Ребят, ну я не знаю, но я очень люблю свою соседку.
Двері суддівської квартири активістам відкриває ось цей чоловік.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
А мы бы хотели поговорить с Литвиновой.
Без камеры. Проходите. Кто вы хотите?
Ну, давайте.
Проходите.
Давайте.
І несподівано пустить у хату.
Ну, бачите, вже якийсь прогрес. Щось вони хочуть почути, поспілкуватися з громадськими активістами. Ну, ну.
Я дал человеку записать, кто я, что я. Фактически была очень возмущена нашим приездом, но вот я, я да, но вышло, спасибо, хоть не побоялся человек пообщаться. На камеру говорить не хочет, э, говорит, естественно, не признает своей вины.
Тим часом активісти їдуть далі. У їхніх планах ще кілька адрес.
Зараз ми їдемо до судді Гладун.
Це її заслуги, <laughs> що вона зробила корисного насамперед в лапках. Ми присвоїмо зараз звання кожній судді, яка працює проти держави України, Russia Friend. Тобто це, по суті, ворог України, який працює на Росію за даних умов.
Пройти в її будинок непоміченими активістам не вдається. Тут при вході віконце, а у ньому привітна і, як з'ясується трохи згодом, дуже спритна консьєржка.
Добрий день! А ми до вас у гості. В ранковий, так.
Нам до п'ятої квартири.
А там уже стучит консьержка.
Ну, у нас уже консьержка нас.
Таня, це до вас армія.
Добрый вечер. А мы, а нам Кристина Гладун нужна. Здравствуйте.
У нас нету ее, она здесь не живет.
Как это не живет?
Далі у їхніх планах важка суддівська артилерія. Голова Печерського суду Світлана Смик.
Знайти її фотографію в інтернеті виявилося неможливим. Тому ми її замінили на гарну картину.
Звичайний багатоквартирний будинок у спальному районі столиці. Ні тобі охорони, ні консьєржки. Якби не знали, ніколи б не подумали, що тут живе суддя, яка їздить на роботу на ось такій автівці. І тут автомайданівці діють за старою схемою. Розклеюють плакати і бомбардують листівками поштові скриньки. Та, власне, самих сусідів.
Есть листочки?
Ну а чого ж стоїть? Возьмите, почитайте, с кем вы живете там.
Ваша, ваша соседка.
Потім знаходять потрібну квартиру і пробують потрапити всередину. Тиснуть на дзвінок із вбудованою камерою.
А щелкала камера?
Да, щелкает, я слышу звонок. Светлана Ивановна, к вам в гости Автомайдан вместе с семнадцатым каналом. Мы хотим задать вопрос, почему судьи вашего суда выносят заведомо неправомерные решения и кто этим керует.
Однак із-за дверей мертва тиша. Хоча період свят вже минув, активісти засівають в коридорі.
Показывать нормальному приличному человеку прятаться нечего.
І насамкінець вони рушають до заступника начальника Генпрокуратури, одіозного Анатолія Даниленка. Окрім тиску на суддів, його підозрюють у привласненні ста сорока гектарів державної землі і державних ставків. Заходимо до старої занедбаної багатоповерхівки. Якось аж не віриться, що тут може жити звиклий до розкошів прокурор.
Вы знаете, что у вас в доме живет э, заместитель генерального прокурора Даниленко? Знаете?
Ні.
Нету такого?
Ні.
Точно?
Бо він тут спрашував квартиру.
А у вас в будинку запитали?
Ну да, це, ну це давно. Ну сказали, що він на Гарматній купив, отам, де ето. От ето, там такі дома, ці с- високі потолки.
Он на сегодняшний день все уголовные дела, которые расследуются по, э, скажем, одиозным личностям, чьи счета арестованы э, за границей, то есть Виктора Януковича и его окружение, ну, мы видим, как прокуратура затягивается, э, затягивается расследование.
І ми, в принципі, хочемо, щоб всі інші судді також знали, що ми будемо і надалі стежити за всім, що вони роблять, і будемо так само приїжджати в гості, так само турбувати, так само робити їм незручно посеред їхнього вільного часу вдома, де б вони, де б вони не знаходилися.
І як промовити постскриптум до цієї історії, тридцятого січня, себто одразу після поїздки, з'явиться інформація. Шістьох суддів Печерського суду жорстоко побили невідомі. При цьому жодних фото, відео, бодай імен постраждалих, на жаль, немає. Але зважаючи на ті методи, якими користуються тутешні судді, ми не здивуємось, якщо побиття пов'яжуть з акцією «Автомайдану Київ».